Всім привіт! Година вже пів п'ятої вечора, але рибалка кличе, вирішив зробити собі такий міні-челендж. Скільки я риби зможу впіймати на невідомій водоймі за, не знаю, скільки в нас є, годинка. Годинка, щоб розбудити цю рибку. Подивимося, що з цього вийде. Плаває. Ну, думаю, можна нікуди й не ходити, тут почати працювати з мормишкою. Так, окуня ми знайшли. Треба його якось заінтригувати. Підібрати мормишку, так сказати. То може проводочку. Просто поклав вудку, і вона почала хвати знову. Давай, давай. Покльовує на мотилька. Оп, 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 оп. Знову, знову, знову. Давай. Оп. Єст! Ха-ха-ха. Є рибка. Прикольненько. Маленький окунець є. Тільки почав ловити. Що, спробуємо ще один разочок. На стоячечку покладемо. Та я хочу ще на інший тип приманки спробувати. Вон там який опариш срібний стоїть. Хочу на кубик, гвозди кубик ще помурмишити. Оп. Що ж воно долбає так? Оп. Є. Круто, прям роздача окунів. Мені подобається. Тільки но вийшов на рибалку, вже такий кльов. А заглотив так майже всю мормиху.
Оп, покльовочка. Оп. Не підсік. Ще покльов. Ух. Такий окушарик ще один гарненький. Круто. Покльовочка. Оп, єсть. Пограли трішки мормишкою і лупили ще одного прикольного окунчика. Без мотиля теж працює, але штовхне мормишку та відпливає. Оп, єсть! <laughs> І так, нарешті окунець, котрий зловлений без мотиля. Чесно, на безмотилочку. Клас. Оп, покльовка була. Оп. Працює безмотилочка. Це хороша, значить, безмотилочка. Треба таких ще купити. Оп, покльовочка. Оп. <laughs> Да, вот это круто, конечно. Нарешті я почув покльовку окуня без мотиля.
Оп. Спрацювала. <laughs> Без мотилочка, без мотиля. Невже я став справжнім зимовим риболовом на безмотилку? Без усяких читерських штук по типу мотиля, ще чогось. Прикольно. Клас. Отак і виходить, що готуєшся до риболовлі, готуєшся, назначаєш дату, оп, покльовочка, дату, час, а потім приїжджаєш і цілий день нічого не клює. А тут вибираєшся на годинку і вже з десяток окунів є. Кабасик такий непоганий. Крутяцьк. Як довбе. Опа, єсть. Ще один бандит. Зараз поставив на стоячечку, зараз сверлю. О, вже клює. Просверлю ще одну луночку для камери, щоб побачити, як воно саме клює. Як він саме клює, добре. Хай клює. Ой, тут же клює. Кльов сьогодні шикарний. Невже нарешті я побачив, що рибка може клювати. О, вже клює. Вже щось сидить таке велике, що не знаю що. А ми ще навіть камеру не поставили. Так, дуже хочу змінити трішки місце лову, бо тут під берегом клює занадто гарно. <laughs> Бо я не звик так ловити з кожного закиду. Мені треба якийсь хардкор, щоб я нервував, що воно клює. Зараз подивимося, що у нас тут буде. Пошукаємо рибку нашу.
Ух. З іншого, блін, з'їло все тупо. Це інша сторона берегу. Клює тут так само, з кожного закиду клює. Спробуємо заманити його без мотиля. Опа! Без мотилочка, без мотиля. Окунь. Гвозді кубик. Друзі, челендж завершився на всі сто п'ятдесят відсотків. Всі мої сподівання завершилися успіхом. Я нарешті думав половити гарну рибку. І мені це вдалося. Можливо, зорі так стали, або я вдосконалив свою майстерність, але я зловив багато рибки. За годинку-півтори я зловив два десятка окунів. Навіть зловив на чисто без мотилку, без ніякого кріплення мотиля та інших читерських приколів. Однак, мені все сподобалось. Всім гарного дня. Побажайте самі, що хочете собі побажати. Нехай воно все збудеться. До зустрічі!